Раз, два, три, четыре. Влево и вправо. Теперь ноги поставьте врозь пошире. Руки согните за спиной.
Я на сцену выхожу, в колодках не гляжу. Вам легко смотреть не стало, как на сцене я дрожу. Ручка ходит не туда, ножка ходит не туда. Наша тетя хореограф говорит, что не беда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Нотки скачут не туда, слух не помню иногда. Наша тетя вокалистка говорит, что не беда, если все вам не поет, песня будет добро. Ну а то, что я малышка, это с возрастом пройдет. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда.
Чотири. Дід у поле ходив. Дід у поле ходив. Раз ходив, два ходив, три ходив. В полі ріпку посадив, раз садив, два садив, три садив. А тоді сидів, чекав. Вже й мороз його застав, вже й дощик накрапав, вже й сонечко пекло, вгору ріпку потягло. Друга фізкультхвилинка. Станем струнко, руки в боки. Пострибаєм, як сороки. Стриб у Стрибу, стрибу, стрибу. А тепер як жабенята. Хочем трошки пострибати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, щоб спочила голова. Піднялися. Сіли за парти. Ми з-за парт мерщій встаєм. Лінькам волі не даєм. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки і зроби чотири кроки. Думки наші прилетіли. Ми за парти тихо сіли.
Сонечко хилиться, хилиться, хилиться. Сонечко спить. Сонечко піднімається, сонечко посміхається. Вийшли за парти. Тут блиснула блискавка і ударив грім. Пішов дрібненький, дрібненький дощик. Дощик посилюється і раз, два, три, чотири, п'ять. Тихо сядь. Сіли рівненько, спинки випрямили і відпочивають наші очі. Заплющили очі, не повертаючи голови, подивилися вліво, вправо, вверх, вниз. Подивилися вліво, вправо, вверх, вниз. Легенькими рухами погладили очі, так, розкрили, поставили витягнуту руку і дивимось уважно на пальця. Підносимо палець до носа, не зводячи з нього очей. Раз, потихеньку, не поспішаючи. І два. Підносимо другий раз. Раз. І два. Опустили руки. Подивилися у вікно на дерева далеко-далеко. Так, повернулися до товариша, посміхнулися. Ще раз діти подивилися у вікно. Стовпи побачили дерева. Сіли рівненько і заспокоїлися. Продовжуємо наш урок.